Слава Україні, козаки та козачки! Ми будемо збирати сьогодні разом з вами літій залізофосфатний акумулятор. Має виглядати він в кінцевому етапі плюс-мінус так, тільки буде трошки культурніше. У мене вже є чим його ізолювати, самі елементи. Тому приступаємо. Перше, що ми маємо зробити, це на всіх цих акумуляторах виміряти внутрішній опір. Якщо по напрузі вони більш-менш збалансовані, там вже в десяті або в сотки різниця, то нам треба їх збалансувати по внутрішньому опору. Тому що, повторюся, чим менший внутрішній опір, дивимося на цю формулу, струм дорівнює напруга поділена на опір, чим менший опір, тим більша його буде ємність, тим більше він струм може віддати. Тому, що ми робимо зараз? Міряємо внутрішній опір усіх елементів і записуємо на акумулятор. Заміряємо внутрішній опір першого елементу, записуємо. І так, такі ми маніпуляції проводимо з усіма елементами. Так, я бачу дванадцять і тридцять один міліом. дванадцять і тридцять один, дванадцять тридцять два міліома. Наступний наш елемент дванадцять цілих двадцять сім міліом. Так, друзі, переміряв я внутрішній опір усіх елементів. Вони не відрізняються там аж на одиницю, відрізняються хіба що там на десяті або на соті. Як бачимо, тут дванадцять сорок чотири внутрішній опір, тут дванадцять сорок два, тут дванадцять і два і тут дванадцять нуль дев'ять міліома. Отже, за-, зараз як ми будемо їх сортувати? Ми будемо вибирати елементи, в яких е, найбільший внутрішній опір, і до них доставляти елементи, в яких найменший внутрішній опір. І так, чотири штучки, і знову чотири штучки, і знову чотири штучки, щоб наші паралельно з'єднані елементи плюс-мінус були однакові з іншими елементами. Відсортував я їх по внутрішньому опору. Як бачимо, в мене тут дванадцять сорок три, дванадцять двадцять п'ять, дванадцять тридцять вісім, дванадцять три. Тут, наприклад, у нас дванадцять сорок два, дванадцять тридцять дев'ять, дванадцять сімнадцять, дванадцять два е, міліоми. Плюс-мінус, все-таки вони будуть більше збалансовані, чим я їх би просто наугад отак робив і об'єднував. Паралельні комірки, які в нас мають вийти. Тобто треба поз'єднувати їх по чотири штуки. А щоб їх поз'єднувати, щоб у нас все вийшло акуратно, ми будемо використовувати двосторонній скотч і їх між собою склеїмо.
По-перше, двосторонній скотч нам дасть змогу їх з'єднати між собою. А по-друге, це додаткова ізоляція, тому що мінус — це весь корпус нашого акумулятора, плюс тут. Беремо наші батарейки, пальцями притримуємо, щоб воно більш-менш, більш-менш, щоб воно однаково стояло. І з'єднуємо. Так, ще один наш елемент. Ось таким чином ми маємо з'єднати наші усі елементи. Забув вам ще розказати про ці, про ці елементи. Це елементи Б У. Це не нові. Я їх купив на о ел ікс, і тут, бачите, можна побачити сліди зварки. Вони там зразу, як приходять до вас, то взагалі тут такі дуже гострі. Прямо можна пальця проколоти. А зараз я їх зачистив, і вони, ну, десь чіпляються, десь не чіпляються нігтем. Ну, тут чіпляються. Буває, що отак я за-, зачистив, тут вже взагалі нічого не відчувається. Коротше, по-перше, ви їх купили на о ел ікс, далі їх треба обробити, щоб тут був хороший контакт, щоб не було цих, як вам сказати, цих драсок таких залізних. Їх треба обшурувати. А для цього я зробив ось такий інструмент. Це, коротше, кришка від пляшки з водою. На неї наклеїв двосторонній скотч, а вже на нього наклеїв наждачку. Закручуємо це в дрельку, в шурупокрут, я в шурупокрут закручував. І, і погнали. Тому що якщо ви будете шурувати просто наждачкою пальцем, то ви біля плюса можете оцю пошкодити ізоляцію. А так воно, бачите, воно напів, сама пробка кругла, але напівкругом чіпляється до вашої цієї поверхні. І воно хорошо зачищає і не пошкоджує ось цю ізоляцію. От, якось так. Спочатку купляємо їх, обробляємо до толку, аж тоді вже починаємо з ними працювати. Я би хотів би і нові такі елементи купити, але нові елементи коштують двісті з лишнім гривень. А ці елементи я купував на о ел ікс за шістдесят гривень. Е, і ще такий момент, не раджу прямо з о ел ікс вам купувати їх. Перший раз я так трошки лоханувся, скажімо. Там о ел ікс ввів ще свої додаткові правила, що вони З одного замовлення беруть десять гривень плюс один відсоток. Так і продавець вказує, що каже шістдесят гривень плюс там то, що має взяти з вас о ел ікс. Тоді просто зв'язуєтеся напряму з продавцем, платите йому за доставку двісті гривень, він страхується так, що ви прийдете його заберете, тобто в одну і в другу сторону. От, і він вам вказує потім ціну меншу на двісті гривень, залежно від кількості, скільки ви купите цих акумуляторів. Ви прийшли собі, розрахувалися і ось працюєте з ними. Друзі, з'єднав я наші елементи, бачите, по чотири ось такі е, пари, не пари, як вам сказати, по чотири комірки. Це у нас буде чотири комірки. Дивіться, працювати з ними треба обережно теж. Старатися нічого не закорочувати, тому що як не як, а при напрузі всього-навсього в три і два вольта, три і три, там наскільки ви їх зарядите, вони мають, можуть видати три з половиною ампери, це якщо нові. Ну, ці так як БУ, то вони там три і три, три і два ампери можуть видати, так що можна і отвертку якусь сплавити, і що хочеш зробити. Коротше, одним словом, наробити біди в хаті. Ось. Тепер далі нам що треба зробити? Ось так. Тут плюс, тут мінус. Верніше, тут плюс, тут мінус. Треба їх набрати тепер один до одного. Теж так само, так само на скотч склеїмо, тільки щоб воно у нас рівненько ставало, треба з боків чимось підперти. Зараз я придумаю чим, і ми продовжимо. І ось так. Продовжуємо мучитись біля наших акумуляторів. Якийсь в мене є такий скотч армований. Чи який він там? Казали в Аврорі, що армований. А він по факту якийсь такий. Не дуже, щоб сказати, дуже файний. Але я думаю, що з'єднати наші акумулятори за допомогою нього у нас вийде все-таки.
Отже, зрозуміло, як ми клеїмо, да? Плюс, мінус, плюс, мінус. Продовжуємо працювати з нашим акумулятором. А тепер треба між собою ці всі паралельно з'єднати. Поки що ми їх тільки паралельно робимо всі. Так, стався в мене трошки збій, не вийшло зазняти, вам показати. Силовий плюс, силовий мінус. Нам треба розпаяти, розварити, проварити, пропаяти декілька слоїв, тому що, як бачите, між собою вони йдуть ось чотирма переходи від плюса до мінуса. Ось. А тут вже лишається одна стрічка. І щоб у нас воно не грілося, тому що сюди має переходити весь струм, вся наша потужність, треба проварити його в три-чотири слоя. Так, мінус я вам проварив, бачите, три і плюс ще один був, ну такий короткий, чотири. Далі треба нам і плюс так само зробити, щоб у нас нічого не грілося, щоб у нас все працювало, все працювало до толку. Так, візьмемо ще один магніт. Напевно. Ось. І продовжуємо. М-м, а це вже погано. Не проварюється наша стрічка. Знаєте чому? Тому що, певно, у нас наша контактна зварка вже розрядилася. Підзарядив я нашу контактну зварку, тому продовжуємо. Тут вже не так багато залишилось. Так, ну, більш-менш. Треба було б ще трохи позаряджати, але вже охота доробити. Ми візьмемо і ще для надійності пару точок поставимо.
Так, друзі, ну можна сказати, що з силовими цими всіма ділами ми вже закінчили. Тут по три ленти виходить з кожного контакта, плюс одна ще йде під ними. Звісно, лучше б зразу я був би зробив би ще й четверту, таку довгеньку. Ну, але маємо, що маємо. Зараз перевіримо нашу напругу, тому що я вже раз робив, але тоді не зазняв. Бачимо тринадцять цілих на мінус тринадцять цілих дванадцять сотих вольта. Ще раз зараз глянемо наш внутрішній опір нашого акумулятора. І у нас що тут? шістнадцять і вісім мілі... міліома. Ну, я вважаю, що це взагалі добре. При тому, що е, опір одного елемента у нас дванадцять і три, дванадцять і чотири, дванадцять і два міліома. Так, на цьому етапі, коли ми вже вивели наші силові плюс та мінус, нам треба причепити шматок текстоліту, щоб на нього приклеїти Б М С-плату. Але оскільки в мене немає текстоліту, то я використав шматочок чохла від телефона. Ось такого. Так, ну і приклали, приклеюємо нашу Б М С-платку під наш мінус. Якось так. Дивіться, я тут залудив контакт, щоб не робити це на Б М С-платі довго. Та й на акумуляторах, настільки Б М С-плата постраждає, неохота акумулятор перегрівати. І все, у нас все готово. Далі нам треба припаяти ось цей мінус. І тоді ось звідси балансувальні провода. Так, друзі, підпаяв я нашу Б М С-плату, а також розпаяв балансувальні провода. Дивіться, якщо з Б М С-платою тут все зрозуміло, ось сюди ми під'єднуємо мінус, який вхідний. То з цієї сторони у нас має бути вихід. Трошки відволікають мене, вибачайте. То звідси у нас силовий мінус вихід. Тоді далі балансувальні провода. Як бачите, у нас схема чотири С, тобто чотири послідовно, ну, чотири паралельно, чотири послідовно. Отже, перший провід балансувальний у нас йде на перший плюс. Бачите, це у нас мінус от силовий. І зразу тут ми бачимо плюс. Це перший провід. Другий провід у нас йде на другий плюс.
Ось от другий провід де йде. Бачите, пішов туди і вийшов тут, на другий плюс. Тоді третій провід має йти у нас на третій плюс. Сюди. Бачите, ось третій. Пішов сюди. І четвертий провід. Четвертий. Йде на четвертий плюс. Він же силовий має бути у нас плюс. Ось. Це у нас силовий плюс, це у нас силовий мінус. Ну, тільки має виходити вже через Б М С-плату. Як перевірити, чи ми правильно все спаяли? Беремо тестера. Такого зробимо. І прикладаємо до нашого першого плюса. Бачимо три двадцять сім вольта. Наступний має бути в два рази більший. шість п'ятдесят п'ять вольта. Наступний ще збільшується на три вольта. дев'ять вісімдесят три. І останній тринадцять цілих дванадцять сотих вольта. Наш мінус, наш плюс, який буде. Так, все вірно. Щоб я вам не нарозказував. Ой, не так, почекайте. Ось наш плюс силовий. То і в камеру дивлюся. І скрізь. Так. Наш силовий плюс тринадцять і дванадцять вольта. І ось вихід з нашої Б М С-плати. Так само тринадцять цілих дванадцять сотих вольта. Отже, спаяли ми все вірно. Тепер залишилося нам звідси вип-, випаяти силовий мінус і звідси силовий плюс. Вивести наші клеми. Так, друзі, ну, наш акумулятор, можна сказати, готовий. Є у нас силовий плюс, силовий мінус. Залишилося нам тільки наклеїти ізоляцію. Клеїмо нашу ізоляцію. Отак. І тепер це все обгорнемо в термоплівку. Будівельного фена в мене немає, але в мене є дружина і є ось такий фен. А дружини нема вдома. Ну, хм, нема та й нема.
Так, трошки не розрахував, бачите, треба було на цю сторону трохи більше посунути. Ну нічого, то на швидкість не впливає. Ось такий чудовий акумулятор у нас получився. Ну, зрівняємо нашого попереднього Франкенштейна і теперішній. Ось так. А далі буде далі. Буде продовження. Треба буде ці акумулятори об'єднати і зробити такий гарненький павербанк. Не тільки на дванадцять вольт, а ще й на двісті двадцять. Тому підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. І до зустрічі. Всім добра і мирного неба.